Зберігайте рецепт дуже смачної і оригінальної закуски до вашого святкового столу. Свіжий тостовий хліб потрібно розкачати качалкою дуже тоненько і розрізати по діагоналі. Потім ось таким чином його звернути конвертиком і скріпити зубочисткою. Поставити на деко і запікати 10 хвилин. Тим часом підготувати начинку. Вершковий сир або плавлений сирок змішати з майонезом, чесночком та кріпом і все перемішати. Також для цієї закуски знадобляться шпроти. Краще брати дрібненькі. Я використовую від торгової марки «Екватор». Подивіться, які вони одна в одну. З готових конвертиків прибрати зубочистки, наповнити їх сирною начинкою та вставити шпротинки хвостиком кверху. Ось така краса виходить. Обов'язково здивуйте своїх близьких і рідних такою пікантною закускою і шукайте шпроти від торгової марки «Екватор» в магазинах вашого міста. Смачного!